Всі разом зайдете.
Щось мене дуже якось накриває, пацани.
Лейтенант, всіх stalker в СІЗО, е, старосту до мене.
Да. Так точно.
Ми тільки приїхали, нас уже в СІЗО.
Процедура.
Другий етаж, наліво.
Та наліво, да. О.
Капітан.
Ой, хто це до мене залетів? Без стуку.
У вас двері відкриті були, капітан.
А ну, вийдіть, зайдіть нормально.
Тук-тук, пане капітан, дозвольте війти.
Да-да, заходьте.
Добре, ще раз.
Добрий день. Що тут? Хто тут?
Капітан привів вам старосту, як ви просили.
Староста.
Молодець, вільно, можеш вийти. Закривай двері. Що там, пан староста? Що вас привело до мене?
Двом причинам там казали, п'ять сигарет треба взяти з собою.
Ага, хто казав?
За проступок. І мені треба ще пану научнику Аку. Суку отдати.
Ох, йопта, що за дракон?
Прибігло сьогодні на, на село. Сьогодні на село така херня забігла.
Офігеть, що у вас там таке робить? Це що, взятка чи ж на столі?
Де? Ні, ви що? Де п'ять сигарет?
Викинь десь до, до, до дивана. Дякую за службу, не порушуйте більше. Я ті вас проведу. Їдь собі до своїх хлопців і там собі зв'язуйтеся з ним.
А.
Пока-пока.
Що ви тут?
Грошики, грошики, грошики. Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!